Вітайте, вітайте. Кохані мої любі приятелі, як то тяжко навіть уставити сі, кохані при столі. Нагривати цей фільм. Як немає таких варунків, я мам, кохані мої, тен, я ж купила си. Ой, знову слово вилетяло, але знам до. Штатив, тепер. Кохані мої, сердечні вас запрашуємо на мій канал Мукбанк Марія Уші. І я си мислю, Już jeszcze z rana, do pierwszej godziny, ja wszystko, kochani moi, powymywała. E, całe mieszkanie wymyła, e, wyczyściłam, garę pomyła, talerze nagotowałam. No, se myślę, trzeba nagrywać. Na bieżąco wam nagrywała. Już nie pokazywała, jak ja posprzątała. E, tylko teraz mówię. Se myślę, trzeba nagrać. Na mój bank dawno nie nagrywała. A czego, kochani moi, nie? Coś tu mnie chlepnęło teraz. Вода, а може навіть кавепіла, або ябломієско теж повинно графіку. Я їжу ядик взяла, ну але в цесі є ще якась не до, до конця насичена e, ваша Маріусі. І я взяла отакі баранки по-ношому бублики. У нас то були такі окромні бублики, бублики такі великі. може не дасть скламати, вона, певно, пам'ятає ті бублики, попінь e, копійок були. А які смачні. І, і... часто ми купували бублики, я купувала, їсть, мама нам купувала, а це такі зробили по думках. Зараз на Україні такі роби, не окромні. Ми теж таких розмірах були окремих. Ну і самис трошечки прийде до вас на ваш канал. І, і хочу навіть подякувати вам всім, кохані мої, хто був зі мною на дах застав землю. То ставайте на дах землю. День сиділа, ділать, діла, ділать, пенді сиді, е, різні такі тюльники ładні бендомся накривали, пенді сидіти. І кохання моє це ще я вам powim. Дякую за ваші ради, за ваші інформації, за ваше wsparcie, як і фізичне, так і духовне, моральне, так і психологічне, так і матеріальне кохання моє в дорозі. Чекав на святого Миколая Пачушку, є ще одна на за ваші кіньошки, за все з козенькою. Це теж є стежче за мною. Ну і хотіла б, кохання моє, з 10, 12, і ранки подіям 12 раз, 12 година, в ночі, в ночі. Będziemy witać nowy rok. Zatem będziemy żegnać stary rok. On, kochanie moje, dla mnie był dobrym rokiem. Jeśli by nie brać do uwagi, że bardzo okrutna wojna spotkała nasz naród, nasze państwo, ta wojna za szestami, by było wszystko tak super. A tak jednak człowiek, kochanie moje, się martwi. А свою мамусю стареньку, яка я ще змушена працювати. Малюткі меретуки там у нас на Україні. І треба собі дорадити. Кохані мої. Теж кохані мої за дітей, за, внуч, за внучок своїх укоханих. Лізочка, квіточка, дяночка, фаняночка, моцно биму і вас і целую. Кохані мої внусі дівчинечки. Moją córeczkę, całuję syna, mamusie, siostry, Pawełka, wszystkich. kto mnie zna to tęskni za mną. Wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku, kochani moi. Z nowym szczęściem, z nowym rokiem, z nowym szczęściem was, kochani moi. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze to dla Was. 2023 rok już, o rok my starsi. Robmy mądrzejszy, kochani moi, także będzie wszystko dobrze. W mi się układa. Trzeba troszeczkę izolować od siebie zewnętrzne podrażniki, kochani. Trzeci, leśni, zajwy, kochani moi. Piąta nóżka w stole też, zajwa leśnia. Trzeba w niej przyjmować tym, co wypisują ludzie, bo oni tylko ludzie. Которі мають право сімейти, вони сімей. Вони не бізум, вони не знають, але вони хочуть написать, чим синях написав, теж мені на скайпі. або на месенджері, я дзвонила і не було б. Не однірка. Кохані мої, я вам жичу wszystkiego, co najlepsze. О, у глибині хоч цього. W ogóle bardzo słodkie smaczny, nie mocno składkę w tej posniance. To jest kilka zjadła. A tak naprawdę z wami wyszła porozmawiać. Pochwalić się wam, jakie mam szampan. Wycięcej taki jak Covid Drink. Bo tu na swoim kanale nic nie mogę pokazać. A on będę nagrywała. Taka butelka 17,99 з журавином я купила літр, але тут пише 100% соку. Ну хіба й так і є. 100% соку, кохані мой. Ну і для батька. Чакатаки, шампану, зарато мої шкіри. Э, Яде, сьогодні Вікторка, не э, Нежинцього Менджа Янка купувала нам. Bardzo smaczne słodkie. Купила. було то, шампану паном в промоції по 7 злотих, кохані мої. ну зараз я 15 заплатила, 14 і десятій. А саміс таке слотке смачне обіками. Отаке як я колись за ігристи купувала, а Наталя це написала, і син це сі і тюрка щось написала. Вона з дітьми малими повітрями завжди має час розмовляти чи писати. але завжди там тільки знаходять, кохані моє, щоб написати до мамуся свою кохане. Мої кохані діти, я вас дуже-дуже кохам, увірбям, шаную, їстим думна з вас, і своїх внучок, і своїх дітей, і мам таку добру, мудру, життєво досвячену мами, яка завжди зараді, кохані мої, розраді, з яким можна порозмовити на кожен темат, пожартувати, посміятися, так попросту, кохані мої. І бачите, що на моїх каналах, кохані мої, теж дуже-дуже таких милих моїх і віртуальних приятелів, і не тільки, і правдивих. Так як десь Ягудка70, Ягудка70, наша Агнєшка, зазвонила так само із собою до мене, Зложила так п'ятні бажання. І я в її постаттю от, так відчула, кохані, що я не є з тим самим. Люблю, що мене люблять, що мене навіть кохають деякі особи, шанують. Dlatego dzwonią, składają życzenia, piszą, pięknie piszą komentarze. I nie warto chyterami się, kochani, moi przyjmować, to najważniejsze. To ludzie, jaki po to stworzoni, żeby wpadać, wypadać, nagadzić, naswinić i z butami wejść brudnymi i pójść sobie dalej na inny kanale. A my tym nie przyjmujemy się, a my rękę do dołu nie opuszczamy, a my, Ukraińcy, Ми сильні одважні, ми нація одважна. Ми добра нація, мондра, розсона, гостинна і весела нація, співучий народ, пікна наша мова, ямська співучий. Недарма наша символіка, символ Ризу. жовто-блакитний, флаг, жовто блакитна. Та символ з Божа і неба чистого, викітного, без бомб, без ракет, мирного, спокійного і щасливого. Калина, червоний мак то наші символи, такі буси, великі, червоні, пікні мами, такий традиційний е, костюм, такий український мушик, вишиванка наша символ України. U nas prawie każdy wyszywa, zwłaszcza srebrni ludzie, starsi bardzo. Kochani moi, dużo by mówić. Życzę jeszcze raz, jeszcze raz Wam szczęśliwego nowego roku. Z nowym rokiem, z nowym szczęściem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, kochani moi. Pa, pa, pa. Niech będzie na Ukrainie. Niech będzie mieli spokój na całej ziemi. Tego tak sobie wszyscy my życzymy. Trzeba się modlić o to. Bardzo żarliwy modlitwie. I Bóg to da nam. Bóg nam pomoże. Zwycięży, zwycięży Ukraina na dalsze Do zobaczenia. Pa pa. Pa pa. pa. Do zobaczenia.